Василь Биков. Альпійська балада. Країна-агресор усією страшною силою не може зламати прагнення до свободи. Прагнення боротися до кінця – єдиний шлях справжнього воїна. Війна часто відбирає у людини право бути людиною. Іноді, щоб вижити, доводиться чинити так, що потім за це соромно. Перед нами постає світ війни, світ підлості та зради, світ героїзму й самозречення. Спільна біда об'єднує героїв різних націй. Дві долі, які поєднала війна. Кохання посеред смерті та насильства. Вічне та непереможне. Жодна війна, жоден полон, жодне насильство не можуть здолати справжнього кохання. Війна не може заборонити людям бути щасливими. Їхнє кохання заговорило на повний голос. І навіть перед обличчям смерті герої поводяться гідно. Вони не зрікаються ані своїх переконань, ані свого кохання.